Незрозуміло. От дивишся, наче ти бачиш, що людина щось тобі говорить, ти, ти не розумієш. Це перший признак того, що між вами може створитись взаємодія. Друге, ну не те, що вона не зрозуміла, а що ви, чому так відбувається? Дивіться, тепер з наукової точки зору, чому так відбувається? Бо коли ви знаходите потенційного для взаємодії людини, а що це таке для нейросистеми? У нейросистеми так само, як лампочки. Тут горить лампочка, готова для взаємодії, і ось ваше нейро... це електронне поле. І тут вона блимає. І ось це поле синхронізується на це поле. Є, мож... Є варіант. І що відбувається? Відбувається зустрічна реакція. І в цій зустрічній реакції ви не можете сприймати раціонально нічого. А хтось розповідає так про цю миттєве кохання, але всі наші зустрічі, оці віхові, це коли ми мало що розуміємо, але ми бачимо якісь, от, це дуже, якщо б це розкласти на дуже таку, знаєте, плівку в розтягнутому часі, то ви би просто побачили, що ви слухаєте інформацію, іде простий меседж, там «привіт, як справи», а ви слухаєте це більшими пластами, ви вже бачите, це може бути через рік, це, це бачите не ви, це ваша бачить нейромодель. Вона приміряє, підходить об'єм чи ні.